Гарного всім дня, дівчата і хлопці! Сьогодні у мене будуть пиріжки з лівером. Тісто дуже просте, універсальне. Рецептик я напишу, я вже багато разів його показувала. Ділю я це тісто на 9 частин і залишаю, щоб трішки відпочили хвилин 5-7. Дівчатка, тепер саме цікаво. Беру я одну кульку, розкачую ось так в пласт. Тепер ось у мене маргарин. Тарасик у мене. Беру трішки маргарину, ось так намазую і скручую в рулетик. Все дуже легко. Головне, додивляйтесь до кінця. Цікаве буде в кінці, як завжди. Відкладаю ось так. І так далі всі 9. Можна масло, але маргарин краще. Ми колись, як я працювала на пекарні, то для випічки взагалі-то краще маргарин, а ще краще смалець. Ось так і відкладаю. Покрутила я ось так рулетики, хай вони відпочинуть хвилин 5, потім будемо ліпити пиріжки. Тепер беру один рулетик, ось так. Треба гарненько розплескати. Ось так. Видно? Видно, приблизно так. Тепер начинка, ту, що я показувала в попередньому ролику, щоб кубки держались, защіпую. І ось так скручую в рулетик. Ось так. Такі доладні будуть пиріжки. Ось так я поліпила і поскладала такі великі. Булочки я залишаю в розстойці, а духовку розігріваю на 190 градусів. Змазую я булочки курячим яєчком. Поки я буду мазати курячим яєчком, будь ласка, поставте по вподобаєчці. Хто не підписався, підпишіться, будь ласка, якщо вам цікаво. Можна поробити ось такі надрізики хаотичні, але це за бажанням. І щедро трушу кунжутом. Можна маком потрусити, можна сірим кунжутом, можна чорним. Хто чим захоче, можна взагалі нічим не трусити. І ставлю в духовку 190 градусів на десь до 20 хвилин. Ось такі вийшли пиріжки.
Ось такі вони вийшли, гарні, такі пухкі. Начинку можна, яку ви забажаєте. Тісто універсально просте. Рецептик я залишу в коментарях. Всім бажаю гарного дня і мирного неба. Не забудьте поставити вподобаєчку. Якщо хтось не підписаний, підпишіться, я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю.